Сьогодні вдень.
Ми продовжуємо програму «Сьогодні вдень». В ефірі Першого каналу Українського радіо працює в студії Галина Бабій. Вітаю всіх, хто з нами від 13-ї і тих, хто щойно до нас приєднався. Ще одна гучна подія, яка також спричинила обговорення і в медіа, і в соціальних мережах. І, зрештою, всі громадяни України чекають, як будуть далі розвиватися події у нашій економічній, фінансовій сфері, тому що, нагадаємо, 1 липня голова НБУ Яків Смолій написав заяву про звільнення за власним бажанням і подав його президенту Володимиру Зеленському. Смолій пояснив своє рішення тим, що тривалий час на НБУ здійснюється систематичний політичний тиск, що унеможливлює ефективне виконання ним своїх обов'язків. Наступного дня у Верховній Раді був зареєстрований президентський проєкт постанови про звільнення Смолія з посади голови Національного банку України. Водночас більшість українців не хочуть стрибка інфляції і незадоволені роботою Нацбанку і не вважають, що ціни зростають повільно. Оці речі нам прокоментує наш гість Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, пане Глібе, більшість українців не хочуть стрибка інфляції. Це природньо, мені здається, для людини будь-якої стрибка інфляції бажати це, подібно до самогубства, і також не хочуть девальвації гривні, а також вважають, що останні 2 роки політика Національного банку не призвела до повільного зростання цін. На це вказує опитання Gradus Research на замовлення Центру економічної стратегії ЦЕС. Скажіть, будь ласка, чи так уже ми дійшли до того моменту, що справді стрибок інфляції ось уже на видноколі на горизонті і девальвація гривні неминуча?
Дякую. Насправді ми замовили це опитування спеціально, щоб зрозуміти, яке є ставлення українців до ідей політиків, власне, прискорити інфляцію та прискорити девальвацію, тому що ви сказали, що ніхто з українців цього не хоче, але насправді це не так. Щонайменше ми маємо рішення Комітету Верховної Ради з питань фінансової діяльності, де вони, власне, негативно оцінили роботу Національного банку. І саме в цьому рішенні, яке було винесено вже на подальше голосування в Верховній Раді, воно ще не проголосовано, було сказано, що Національний банк під керівництвом Якова Смолія надто сильно концентрувався на зниженні інфляції, а також зробив гривню надто міцною. Відповідно, ми захотіли перевірити, тому що, зокрема, голова комітету Данило Гетманцев в одному з інтерв'ю останніми тижнями прямо сказав, що він здається, що темпи зростання цін в Україні є надто низькими і потрібно, щоб ціни зростали швидше. І, власне, ми побачили, що близько 90% українців, вони проти того, щоб ціни зростали швидше, вони проти того, щоб гривня знецінювалася до іноземних валют.
Угу.
І приблизно такий самий відсоток, близько 80%, вважають, що подібні зміни, тобто коли ціни зростатимуть швидше і долар зростатиме швидше, це буде в інтересах не простих людей, а олігархів.
Угу. Зокрема, 54% опитаних вважають, що Національний банк України погано підтримував цінову стабільність в країні, оскільки ціни на товари зростали дуже швидко. На прикладі чого це можна пояснити?
Ну от якраз тут і ми побачили велику відмінність в позиціях народних депутатів і в оцінці діяльності Національного банку їхніми виборцями. Тому що, власне, основна претензія виборців до Національного банку, що незважаючи на те, що темпи зростання цін зменшилися, але все одно громадяни впевнені, що потрібно було зростання цін зменшувати ще більше, тобто щоб ціни були ще стабільнішими, в той час як депутати вважають, що навпаки ціни мають зростати швидше. І лише 1% опитаних сказав, що Національний банк працював погано і ціни зростали надто повільно, що вони хотіли більш швидкого зростання цін. Тобто фактично позиція народних депутатів, які ініціювали власне недовіру керівництву Національного банку, вона відповідає позиції лише 1% їхніх виборців.
А чому така розбіжність між позицією деяких депутатів і позицією виборців, населення?
Я думаю, тому що, власне, депутати в даному випадку, вони представляють, власне, інтереси тих самих олігархів, про яких ми питали в опитуванні. Тому що, на відміну від українців, простих українців, більшість українських олігархів, вони заробляють на експорті товарів з України, насамперед сировинних товарів. І, відповідно, вони зацікавлені в тому, щоб вони виручали в гривнях більше і мали більший прибуток за ті метали, які вони продають з України, за те зерно, яке вони продають з України, в той час як, власне, споживчий кошик українців, величина цього кошика фізична в продуктах і товарах, вона визначається, власне, великою мірою вартістю імпортних товарів.
Угу.
І, відповідно, тому українці, пересічні українці зацікавлені в тому, щоб гривня була стабільнішою і ціни не зростали, в той час як, наприклад, ті самі великі експортери і олігархи, вони зацікавлені в тому, щоб гривня була слабкішою, долар ріс.
Угу. Угу. Повідомляється також, що 88% опитаних виступили проти ідеї політиків про те, що країні потрібен високий курс долара. Ми знаємо, що певний час долар знову був трошечки набрав у вазі, так, в наших обмінних пунктах і в курсах банківських, а потім знову начебто стабілізувався і зараз тримається, ну, трошки вище, ніж було раніше, але не так, щоб 30 доларів і вище. Що тут впливає і на користь кого це грає?
Зараз навіть під час цієї глобальної коронакризи українська гривня має можливість бути досить стабільною, тому що, власне, наша структура виробництва і експорту, вона є відносно кращою порівняно до багатьох інших країн. Ми експортуємо великою мірою продовольство, яке потрібно за будь-яких умов, і при цьому ми суттєво менше імпортуємо, тому що внутрішній попит скоротився, так само ми припинили подорожувати за кордон, відповідно, платіжний баланс і торговельний баланс в цій ситуації вирівнялися. Чому насправді дуже багато з політиків, навіть тих, які не представляють інтереси олігархів, зацікавлені в тому, щоб зростав курс долара, тому що від власне цього курсу дуже сильно залежать бюджетні надходження. І відповідно, тобто, що люблять політики? Політики люблять роздавати гроші з бюджету. Для того, щоб роздавати гроші з бюджету, їм хочеться, щоб в бюджеті було більше грошей, які вони зможуть роздати. І відповідно, що вищим є курс долара, тим більше, власне, є можливість збирати податку на додану вартість з імпорту, мит, і відповідно це призводить до того, що політики показують, ой, як добре ми збираємо податки, як добре ми роздаємо гроші людям, хоча насправді це є просто інфляційний податок, який накладається на всіх людей, а потім політики просто роздають ці гроші як нібито свої.
Угу. Ви сказали річ важливу, карантин призвів до того, що ми не подорожуємо, себто гроші залишаються в країні, і це позитивно впливає на курс гривні, так?
Так, це позитивно впливає на курс гривні. Насправді обсяг витрат українців за кордоном, зокрема на туристичні подорожі, є достатньо великий. Він, власне, скорочення цих витрат майже до нуля зараз, воно дозволило, зокрема, повною мірою перекрити зменшення надходжень валюти до України від трудових мігрантів, українців, які працюють в інших країнах.
Угу.
Тому, власне, ми зараз не бачимо такої великої девальвації гривні, як це відбувається з багатьма країнами, що розвиваються, які, наприклад, експортують нафту і по яких серйозно одночасно вдарила і криза довіри до ринків, що розвиваються під час глобальної кризи, але одночасно, наприклад, вдарило падіння цін на нафту.
Угу. І дивіться, ви ще є така річ, як емісія, коли сталося повідомлення про відставку пана Смолія з поста голови Національного банку України, зокрема, політичні опозиційні сили вказували на те, що зараз почнеться емісія гривні, що треба буде чимось наповнювати бюджет, і зрештою навіть серед людей такі підозри є серед настроїв. Люди, як тільки бачать новеньку купюру, вони одразу думають, ага, ввімкнули станок. Що скажете?
Тут якраз і проблема полягає в тому, що ті самі депутати тієї самої фракції більшості «Слуга народу», вони прямо говорять про те, що потрібно друкувати гроші. Зокрема, дуже активну роль в цьому відіграє Комітет з питань економічного розвитку на чолі з Дмитром Наталухою. В межах цього комітету було створено спеціальну групу, яку очолювала народний депутат Людмила Буймістер, яка вийшла приблизно півтора тижні тому з презентацією, як потрібно надрукувати 300 мільярдів гривень і роздати їх за різними каналами фактично безкоштовно, просто роздати частково як кредити, частково як якісь виплати, тому що зараз у нас немає проблеми, на відміну від початку 90-х років, наприклад, що в нас не вистачає грошей на бюджетні витрати. В принципі, знаходячись в рамках програми з Міжнародним валютним фондом, отримуючи те фінансування, яке обіцяв і фонд, обіцяв Європейський Союз, інші міжнародні фінансові організації, ми досить спокійно можемо пройти цей рік і виконати всі витрати, які цього року заплановано. Ми бачимо, що економіка поступово дуже від того удару, який вона отримала в півтора місяці жорсткого карантину, тому в нас є всі шанси спокійно фінансувати всі витрати і не друкувати гроші для покриття дефіциту бюджету. Скоріше зараз просто вже вистроїлася черга тих, хто хоче отримати безкоштовні дешеві гроші, так як це відбувалося в 90-х роках, і потім ніколи їх не повернути.
І все ж люди зараз, знаєте, вони хвилюються, переживають, бо кожна така зміна в фінансовій сфері у нас завжди населення супроводжувалася якимись катаклізмами. Чи може щось відбутися такого, що призведе до стрибка цін і курсу гривні, що абсолютно суперечить очікуванням населення?
Ну от буквально сьогодні вийшов з заявою голова Ради Національного банку. Це не правління, яке щоденно керує НБУ, а це такий наглядовий політичний орган, який призначається різними політичними силами, Богдан Данилишин.
Угу.
І він прямо сказав про те, що Національний банк має узгоджувати свою грошову політику з урядом, фактично виконувати ті забаганки, які є в уряду, роздавати гроші, наприклад, під нульовий відсоток або через дуже низький відсоток державним банкам на державні програми типу будівництва доріг, на фінансування, зокрема, того самого дефіциту бюджету. Якщо такі кандидати, як, наприклад, Данилишин, очолять Національний банк, або, наприклад, подібні політики будуть проводити інші кандидати з поганою репутацією, то, відповідно, це, власне, і призведе до того, що якщо ми будемо друкувати гроші, а більше товарів від цього з'являтися не буде, то так само, як в 90-х, більше грошей, менше товарів, це буде означати, що ціна товару буде зростати. І, відповідно, наші зарплати, наші доходи, наші пенсії, вони будуть знецінюватися.
Ну, звичайно, ті, хто в 90-х це пережив, для них це просто страшний сон і повернення назад в жахливу ситуацію. І все ж, коли буде призначений, чи коли ми отримаємо нового голову Національного банку України, на ваш погляд, яку стратегію він мав би сповідувати як очільник такого важливого органу, щоб економіка зростала, щоб гривня не знецінювалася, зрештою, щоб ми мали стабільність хоч якусь в уяві населення мінімальну чи максимальну, як за кращими ж планами?
Я думаю, що загалом має продовжуватися та політика, яка реалізовувалася Національним банком до цього часу. Насправді була і належна реакція на ту кризу, яка відбувалася в економіці України, в економіці світу, коли одночасно скоротився дуже сильно попит, скоротилася також пропозиція окремих товарів, власне, через глобальне закриття кордонів і закриття підприємств і скорочення власне обсягів споживання. Національний банк зменшив облікову ставку до 6%. Це найнижчий рівень облікової ставки в історії України. Це в 3 рази менше, ніж, наприклад, було ще минулого року. І, відповідно, це дає можливість за виконання інших умов, наприклад, більшого захисту прав кредиторів в суперечностях з позичальниками, нарощувати обсяги кредитування, давати можливість іпотечного кредитування за ставкою менш ніж 10%. Все це стає можливим. Але потрібно зберігати обов'язково незалежність Національного банку від політиків, тому що коли, власне, політики починають розпоряджатися друком грошей і розпоряджатися тим, що їм не належить, відповідно, все дуже швидко починає знецінюватися і реалізуються ті погані сценарії, про які, власне, щодо яких бояться слухачі вашої програми.
Угу. Ну, це загалом вся Україна. Так, пане Глібе, і ще таке питання. Чи повинен, на ваш погляд, голова Нацбанку новий бути, так би мовити, із команди президента, чи цей орган державний має зберігати максимальну незалежність від президентської гілки влади і Верховної Ради від будь-якої?
Абсолютно, він має зберігати незалежність, тому що, розумієте, тут просто виникає конфлікт інтересів. Політикам хочеться роздавати гроші прямо зараз для того, щоб спочатку перемагати на місцевих виборах, потім перемагати на президентських виборах, потім перемагати на парламентських виборах. Про те, що буде внаслідок цього після цих виборів, ніхто з політиків не думає. Вони сфокусовані на короткострокових інтересах, але результати їхніх політичних рішень, які торкаються і фінансової системи, і торкаються стабільності національної валюти, вони потім б'ють по українцях вже після того, як власне відбуваються ці вибори. Тому, власне, в усіх країнах, які є успішними, Національний банк є, Центральний банк є незалежним, і він не залежить від того, що від нього хоче уряд, він не залежить від того, що від нього хоче президент. Його очолює людина, яка має сильну репутацію, власне, як фахівця з управління банками чи з, наприклад, теоретичної економіки для того, щоб, власне, робити кроки, які потрібні для того, щоб фінансова система була стійкою, для того, щоб була макроекономічна стабільність, а вже далі робота уряду створити такі умови для залучення інвестицій, такі умови для ведення бізнесу, щоб за стабільних грошей, за стабільної національної валюти до нас приходило більше інвесторів, вкладало грошей в розвиток української економіки, економіка зростала швидше. Національний банк не має відповідати за те, на зростання ВВП 1% чи 4%. Це відповідальність уряду. Нацбанк має забезпечити, щоб була стабільність банківської системи і стабільність національної валюти.
Дякую. Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, коментував для слухачів Українського радіо опитування, яке свідчить про те, що українці не задоволені роботою Нацбанку і не вважають, що ціни зростали повільно. Так, опитування було проведено 2 липня дослідницькою компанією Gradus Research методом самозаповнення анкет в мобільному додатку Gradus. Отже, дякуємо за коментар і завершимо першу годину нашої роботи у прямому ефірі. Нагадуємо, зараз ви почуєте певну інформацію від моїх колег, потім новини, і о 14:10 програма «Сьогодні вдень» знову буде у прямому ефірі. Ми маємо що обговорити із цікавими експертами. Будьте з Українським радіо, будьте в курсі.